Всім доброго мирного дня! Ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні в нас буде огляд на ось цю прекрасну пряжу. Скажу чесно, з перших хвилин знайомства з нею мені вона дуже сподобалась, тому захотіла поділитися з вами. Можливо, у вас є така пряжа в запасах, або ви маєте можливість її купити. В Україні в нас вона продається. Ось так називається вона. Ну, я відео підпишу, як вона там називається. Скажу про цю пряжу. Це пряжа виробництво Норвегія. Ось тут їхні ці, якщо вам ближче треба. Норвегія шістдесят відсотків вовна, двадцять нейлон поліамід написано. На п'ятдесят грам сто сімдесят п'ять метрів. Спиці рекомендують два-три, прання не дозволяють, але я зараз йду прати. Ну, в машинці я вручну випору, хочу подивитися. Прасувати дозволяють, прати вручну на сорок градусів. Ага, ага, тут написано навіть, як її гладити чи що. <laughs> Не знаю, якийсь такий знак странний. Ну, коротше, дівчат, я перше погуглила, як то кажеться, пострімила. <laughs> Пішла, подивилась, скільки коштує ця пряжа, тому що, думаю, якщо вона прям не дуже дорога, то ну, ну, вона, і, вона і так для мене дорого, звісно. Але <clears throat> якщо ви хочете попробувати в'язати з нової для себе пряжі, цікавої, я вам дуже сильно рекомендую. В них є багато артикулів цієї фірми. Гарно цей Сандерс, чи як там гарно, не буду, не буду коверкати назву фірми. У нас в Україні я знайшла сто дев'яносто гривень за п'ятдесятиграмовий моток на сайтах. Так, я розпочала в'язати шкарпетки. Цю пряжу мені подарила Ларисочка, різнокольорова мозаїка. Дуже вдячна Ларисі через те, що пряжа неймовірна і взагалі вдячна за те, що можна спробувати її. Я б собі, напевно, ще до сих пір її не купила. Так, і розкажу. Я почала в'язати шкарпетку, яку ми будемо в'язати з вами разом. Напевно, що побіжу, побіжу, візьму. Так, взяла цей Для шкарпеток. Ви знаєте, вона, здається, велика, але, ну, тобто широка, на ногу мою вдіваю дуже гарно. Ось так вона виглядає до прання. Таке пожвакане. Хоча резинку до прання вона дуже гарно тримає, подивіться. Резинка в мене тут один на два. Візерунок прикольний. Бачите, треба прання. До прання вона така нерівна. Ось так. Ну, ну я, я ж кажу, на ніжці вона просто дуже класно дивиться. Ем, бачите, як? Здається, ніби вона ось тут широка. Але ні, я міряю на себе, мені вона нормальна. Спицями в'язала я цю шкарпетку два з половиною. Бачите, до прання. Вона досить така, я не скажу ніжна, вона реально шкарпеткова пряжа, вона така більш жорсткіша йде. Ем, не знаю, чи буде кусати, як, як вона буде носитись, не знаю. Але йду зараз виперу, поставлю на блокатори, і ми з вами зустрінемося, потім підключусь, вам покажу. Цю шкарпетку ми з вами будемо в'язати вдвох. Ну, <laughs> я відв'яжу, буде майстер-клас на неї, через те, щоб ви зв'язали такий візерунок. Дуже мені сподобався він. Ну що, я побігла прати, тоді з вами підключимося. Так, дивіться, я випрала це, цю шкарпеточку, розпрямилася прямо, ну, дуже-дуже-дуже класно. Давайте її знімемо. Дуже гарно лягають петлі. Е, ну, прям дуже, вона така шовковиста. Буду знімати з блокатора, і ми з вами, добре, у мене вже блокатори трошки зацепляються. Так як це мої одні блокатори, інші не можна випросити чоловіка, щоб мені зробив. Так, дивіться, без блокатора показую. Дуже люблю шкарпетки на блокаторах. Вони тоді такі ніжні, приймають гарну форму. І що хочу сказати, мені дуже сподобалася ця пряжа. Напевно, я б з неї навіть дити... шапулю якусь зв'язала, не знаю. Ну, щось таке якесь ще. Можливо, рукавички, але я їх не в'яжу, на жаль. На жаль, візерунок теж дуже гарно, дуже гарно випрямився. Я ще нічого не, не обрізала, але так на руці вам покажу, як він має на ніжці лягати. Так, дивіться, бачите? Досить прикольно. Тобто в візерунку теж дуже гарно лягає ця пряжа.
Як вона буде носитися, ще навіть не знаю. Але я складаюсь до такої думки, що як наша шкарпеткова, я думаю, що вона буде носитись непогано. Через те, що нема цього, як в пряжі Візель, в пряжі Візель, ці Сицилія, в мене зразу там вийшов пушок, вона дуже ніжна, звичайно, вона для мене в носці виявилась дуже комфортна, те, що вона зовсім не кусає мене. Але й вона дуже зношується. Я її взяла до роботи, буквально три рази одягала в такі теплі кросівки, там вона мені дійсно полізла. А ось ця, вона плотна, в неї нема цього такого пушка. Хоча, не знаю, чи тут пишеться, що це мериносова. Мені здається, що тут проста вовна. Ул, вул. Що це таке? Ул, вул? Я, я складаю, дівчата, хлопці, що це проста, ну, вовна йде, м- прання машинки заборонено, тобто тут нема обробки цієї супервош, але вона така плотна. Тобто я цю пряжу рекомендую, тому що вона мені сподобалася. Якщо ви маєте можливість, спокійно купуйте, пробуйте. На шкарпетки на, на розмір сорок мені потрібно два моточка. На розмір вам тридцять шість, я думаю, хватить п'ятдесят грам. Тобто там менший розмір. А, п'ятдесят грам не хватить точно, дівчат, вибачте. Того, що тут метраж сто сімдесят п'ять метрів не хватить. Якщо би було чотириста двадцять, то би хватило. Тобто на шкарпетки потрібно два моточка. У вас лишиться малесенький там залишок, ну, десь додати в резиночку на інші шкарпетки. Надіюсь, було вам цікаво познайомитися разом зі мною з ось такою пряжею. Ще раз вам її приближу. До скорої зустрічі, інша пряжа вже, вже чекає свого огляду.